Так, ну що, дорогенькі, Міннесота вирішила не відставати від найкращих українських спільнот в Америці і зробила свою мафію в Міннесоті, місто Міннеаполіс, спільно з українським центром. У нас була 2 дні тому перша мафія, яка всім капець як сподобалась, і ми чекаємо всіх ще на другу мафію через 2 тижні. Зараз я вам пропоную подивитись, як це було. Ми розділились, як і планували, на два столи. При кожному столі було десь приблизно 10-12 людей, гравців в мафію. Два ведучих, і нас було 30 топових українців, які грали в мафію. Мафія пройшла як на перший раз, мені здається, дуже-дуже і дуже класно. І якщо у вас будуть якісь запитання, то ви можете після відео мені писати в коментарі. На всі запитання відповім. Далі ми хочемо зробити poker night. От, і знов потім мафію, і знов потім poker night. Зараз я думаю, як це зробити разом. Тому наступний раз ми будемо робити запис на мафію покер. Всім гарного перегляду.
Ніхто не має знати, яка ваша роль. Всі тільки познайомились. І так, місто прокидається.
Добрий ранок.
Ну що ви тут собрались?
Надо дивитися, у кого глаза не затекли, то
Ну, питання, якщо хочемо когось замочити чи ні. Це єдине питання.
Ну, мирні жителі не участвують.
Ні,
Мені здається, у нас дуже мало даних.
Ну так, як ми можемо вибрати когось?
Я знаю, хто мафіозі, я вже можу голосувати, так що давай. У нас друга група чекає.
А за себе можна голосувати?
Так, ну так там же друга.
А показує номер 9, 7, 6, кого я хочу вбити. І ви повинні домовитись буквально за 5-7 секунд ви повинні домовитись. Три мафії. Якщо ви там за 10 секунд десь не домовляєтесь, типу, це дуже добре, да.
Нікого не вбивають.
І гравець, і ви всі виставляєте на голосування когось. Там, наприклад, я на голосування виставляю номер 11, номер 7. Я все записую, а потім руки піднімаємо, за кого ви, щоб вони покинули гру.
Ти мене вбила першим.
Першим вбили мене.
Дякую всім. Я помітила
З усіма мирними жителями ми справимося.
Да, всі погоджуються, що зараз мафія буде вбивати і буде голосування в день. Правильно? Да? Йдемо? Окей, зараз місто засинає, мафія тільки відкриває очі. Три людини хочу побачити. І я хочу, щоб ви всі люди познайомились, так? Окей, тоді всі люди вирішують, кого вони хочуть вбити, показують мені номер, кого вони хочуть вбити в цю ніч.
А? Він показує, ведучий коли детектив показує, ведучий підтверджує, але ні, або ні.
Подумайте, не поспішайте, не стресуйте.
І ти тоді детективу. А детектив вже має довести, базуючись на інформації, має довести всім іншим, коли всі просинаються.
Ця троєчка дуже підозріла.
Окей. Добре, ніхто нікого на голосування не виставив. Місто засинає. Просинається мафія, і мафія вбиває гравця.
Першому крузі такі підрозділи
Ага, окей. Добре. У мене все, якщо що, документується. <laughs> Так, мафія засинає. Просинається в нас шериф. Шериф перевіряє мафію. Кого шериф вважає мафією?
Тоді зрозуміло. Після першого кола підозрювати когось — це грати проти мирних.
Шериф засинає.
Якщо ви
Просинається в нас лікар.
Зараз проти мене,
Лікар лікує когось,
і безґрунтовно.
кого вважає за потрібним.
Якщо Фелікс вас, так?
Окей, лікар полікував, і ми тоді просинаємось без гравця під номером 1, Поліна.
Якщо ви граєте за мирного
На жаль, нема останнього слова, але Поліна зобов'язана показати свою карту.
Взагалі, ну це гра по
Поліна була шерифом.
Я Анастасію захищав.
Після Фелікса я думаю, що це Марія, бо вона дуже гарно його захищає. І вона.
Ну ладно.
Да.
Я
Але Фелікс 100% перший.
Добре.
Перший під підозру. Окей.
Так.
Давайте на голосування.
Давайте, кого виставляємо?
Давайте.
Ну,
Я просто скажу від себе, я думаю, що ну, я повірю, ти мирний, то ти логічно, тебе, типу, грохнули, там, вилічили. І,
Воскресили?
Режим смерті.
Да, якщо ти кажеш, що вона пошевелилась і Фелікс, ну, типу, шериф виносить Фелікса, ну, я за Фелікса.
Я в свій захист, той кут взагалі так тихо сидить, якщо чесно.
Аня дуже
Ну, то не аргумент.
Ніхто з них, от, ну, серйозно.
Мені кажеться, мафія цей раз притихла.
Я згоден. Я думаю, що це Павло. Я думаю, що це Павло, але я помилився.
Ну, диви.
І після цього я перестав робити висновки без аргументів.
Я зробив помилку. Диви.
Зараз в мене цепочка в голові вже зв'язалася.
Так, друзі.
Я вже не можу, в мене вже все отаке все кисі-місі в голові.
Все, друзі, у нас винесено на голосування 5 людей. Це Анна, Денис, Настя, Марія і Фелікс. Тепер 30 секунд кожному слово своє виправдання. Анна, ваше слово.
Ти ще в ігрі.
Я думаю, що Марія, Настя або Фелікс.
Хто проти Фелікса? Номер 6.
Так, хто голосує двічі? Не можна двічі голосувати.
Я ж казав, ребята.
Тепер
Наступний раунд це Марія.
Бо вони друг друга почали захищати.
Да. Вона під кінець вирішила проти нього топанути, щоб від себе відвести трошки підозру.
Я думаю, це 100%.
Місто заснуло. Прокидається мафія. Мафія робить свій вибір. Так, мафія має домовитись та зробити свій вибір. Так, мафія робить свій вибір. І так, мафія показує ще раз, який це вибір. Добре, мафія засинає. Прокидається лікар. Лікар робить свій вибір. Лікар зробив свій вибір. Прокидається детектив. Детектив робить свій вибір. Детектив зробив свій вибір. Місто прокидається. У нас є погана новина, і мафія вбила номер 2 Алі.
Я так і знав.
Один раз лікар його спас, але, на жаль, другий раз не вдалося спасти.
Юля, потому что она хочет быть друзьями с всеми. У нее прошлые раунды, у нее не было голоса. Она забыла про это.
Окей.
Треба слухати дітей.